Перегорнути ще одну сторінку та дізнатися цікаву історію з життя наших співгородян вам пропонує тележурнал «Ми миколаївці». Мої вітання! У ветеранів, які пройшли і пережили війну, є одна якість, якою вони відрізняються від представників усіх післявоєнних поколінь. У ветеранів склад душі інший, ніж у людей, що народилися в післявоєнну епоху. Якщо пошкребти трохи ветеранську душу, то буквально на глибині 1-2 сантиметрів можна виявити батьківщину. Практично нічого, крім батьківщини, там виявити не вдається. Цим вони від нас і відрізняються. 70 років минуло з того часу, як радянські солдати визволили Миколаїв від німецько-фашистських загарбників. Тих, хто на власні очі бачив ті події, щороку стає все менше, а бійців, які безпосередньо воювали за наше місто, взагалі одиниці. 91 рік в грудні 2014-го виповнилося Дмитру Пилиповичу Іванцю. Чоловік народився на Миколаївщині, визволяв місто і все життя працював тут. Про життя ветерана розповідь Ольги Гончаренко.
Дмитро Пилипович із задоволенням зустрічає гостей. Вперше я познайомилася з ним цієї весни, напередодні дня визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Ми разом з представниками влади та адміністрації Заводського району відвідували ветерана. Дмитро Пилипович чекає весни з особливим відчуттям, адже саме з цим часом пов'язані дві особливі дати в його житті. Це зарахування до лав радянської армії, після чого буквально за кілька днів чоловік взяв участь у визвольному наступі на Миколаїв і, звичайно, День перемоги. Сьогоднішній ветеран зустрів його в Берліні. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Гранатуров з іншими представниками влади прийшли привітати героя. Господар в свої 90 років не відпустив гостей без фронтових 100 грамів, випитих в пам'ять про загиблих на війні. Після чого між ними розпочалася душевна бесіда. Ветеран розповів фронтові історії. Юрій Гранатуров, в свою чергу, про власного батька, який теж воював у Великій Вітчизняній війні. Сьогодні ми прийшли до ветерана, аби познайомитися ближче.
В 18 лет меня не призывали. До войны брали 22 года в армию. А мне было в 41 году 18 лет. Меня не взяли. Но я в 40 году, Поступил на курсы химинструкторов. Молодежь набирали. Не молодежь, а уже которые отслужили армию, их набирали переподготовку. И я туда влез. И я закончил в 40-м году. А в 41 году я влез в курсы снайперов. Я молодой был, и мы ж туда то везде то прорывались, интересовались всем.
З початком війни всі, з ким навчався, тоді молодий Дмитро, пішли до лав радянської армії, бо були старші. А молодий чоловік потрапив в окупацію, бо не зміг виїхати з міста.
Только выехали мы с водопоя, какая-то воинская часть остановила, еще погрузилась воинская часть до Херсона. За ночь мы доехали до Херсона, а утром поехали на Снегиревку. И шли эшелоны, эшелон за эшелоном, никакой дистанции, порядка никакой не было. Возле каждого эшелона было паровоза по три штуки. Один-два рабочие, а то вывозили. И не доезжая Березнеговатой, а мы ехали на последнем эшелоне. Не доезжая Березнеговатой, один паровоз отцепился, уехал вперед, а потом дал полный назад, а сами попрыгали с болота и поваляли.
Дмитру Пилиповичу довелося пішки повертатися до Миколаєва і кілька років жити під тиском фашистів.
И я ворвался в город и шел я по Херсонской, и до Советской дохожу, а там трамвай ходил еще по Советской, и эти железнодорожные столбы стояли, ну, которые натягивали провода для всего. Там вешальник висит, там вешальник, на каждом углу вешальник висит, немцы повесили. Я нагнул голову, прошел.
Коли війська Червоної армії в 44-му наблизилися до Миколаївщини, німці, як розповів Дмитро Пилипович, хотіли угнати мешканців міста до Німеччини. Аби оминути таку долю, чоловік втік.
И я пошел пеший с Николаева в Снегиревку. А как раз же грязище было, растет. Но на мне были немецкие ботинки хорошие. Я одетый хорошо. Пришел туда, в село, а там тоже немцы ж забирали, выгоняли это самое. Так мы у плавнях в камышах прятались. В камышах прятались. Вот и так прятались, прятались, <laughs> пока наши пришли. Наши освободили, и сразу наши в этот день и забрали.
Потрапив молодий чоловік в 61-шу дивізію 66-го стрілкового полку. Військові нещодавно форсували Дніпро і понесли великі втрати. Полку катастрофічно не вистачало людей, і саме в такому складі він рушив на Миколаїв.
Вышли на водопой.
Вышли на водопой, станцию Водопой, и на Гороховку пошли. Но Гороховка чуть-чуть правее стала, а мы до Ингула дошли, и понад Ингулом пошли в Николаев, Водопой. И через кладбище зашли в город и пошли освобождать город.
Немцы приложили немало усилий, чтобы сделать Николаев неприступным. Они изрезали улицы окопами, соорудили огневые точки, проволочные и противотанковые заграждения. Но ничто не помогло. Войска Третьего Украинского фронта овладели городом Николаев.
Освободили город, вышли мы к Бугу. И получилось так, что нашу армию, сами людей не было, а как бы на формирование, на пополнение людей.
Вздумал Гитлер, пес кровавый, сунуть нос в наш край родной. Вся советская держава поднялась стальной стеной. Эти с неба самолеты, крой, крой, бойцы во все штыки. Заскочили пулеметы, пулеметы, идут, идут большевики.
Штаб дивізії розташовувався в Явкіно. Саме там і отримали потужне поповнення. До військових долучилися чоловіки з визволених міст Миколаївщини та Херсонщини. І вже в оновленому складі дивізія з Третього українського фронту переїхала на Перший білоруський.
А мы же были километров 400 от фронта. Так мы, наверное, дня 4 шли так по 10-15 километров. И то ночью, а днем в лесу. А потом сказали, что мы уже должны быть на передовой. А мы были 300 километров от фронта. И мы шли 100 километров в сутки. Так первые сутки я не спал на ходу, а некоторые ребята первые сутки на ходу спали. И мы так за трое суток мы прошли 300 километров. Но спать не было когда. И да, пришли мы, но мы должны были не прорыв делать должны были те, которые в обороне были, а мы уже должны были развивать.
Під час своєї служби Дмитро Пилипович нікому не розповідав, що добре розуміється на хімії, до того ж вчився на снайпера, та ці навички йому допомагали. У підсумку чоловік потрапив до хімрозвідки.
Мы за день прошли километров 15 с фронтом. И много ребят погибло. И с нашего взвода из сержантов остался я один. Командир второго отделения и командир третьего отделения.
Ранило. Они ушли. Помком взвода тоже не стало. Командиром взвода тоже не стал. За этот день только, понимаете. Ребята говорят: «Ну давай будешь командовать ты». А там же были постарше меня, понимаешь? Ну, я говорю: «Хорошо. Будете слушать?» Будем. Но я говорю, смотрите, интересно, чтобы нас поменьше погибло, поудобнее было. И пошел я, так я месяц командовал взводом. Белоруссию прошли, до Бреста дошел, как раз уже <laughs> до границы, до нашей дошли, белорусской, до польской границы. И меня при взятии Бреста и меня ранило.
Після поранення Дмитро Пилипович повернувся в свій полк. Саме тоді і опинився у хімрозвідці. Наші війська вже підійшли до Берліну.
Когда вошли в Берлин, так и пошли в центр наступать. Когда-то форсировали этот канал, это уже потом все пошли. И тут вокзал. И мы с вокзала вступили, пошли волну. А потом говорят, что немцы второй фронт бросили и шли на подкрепление в Берлин. И мы не дошли три квартала до Рейхстага, нас два полка берут, посылают навстречу, этой, которые немцы идут на Берлин. А нам, чтобы не пустить Берлин. Потому что Берлин уже окруженный был, понимаешь, уже нам уже.
Та із взяттям Берліну війна ані для Дмитра Пилиповича, ані для сотень тисяч солдатів радянської армії не скінчилася.
9 мая мы были, праздновали уже в Чехословакии. Не дошли мы до Праги 18 километров. Так танкисты наши были, и подошли еще с востока воинские части наши. И чехи восстали, и чехи вместе с нашими освобождали Прагу, понимаете. А нас пехоту уже и в Прагу не пустили. Так мы 18 километров, так и были возле. Остановились, Млыкоеды там деревня была. И так мы там, а там 9 мая мы было нам там в Чехословакии.
Демобілізувався чоловік лише в 47-му році. Говорить, медалей ніколи не прагнув. Може, тому й залишився живим. Та особливе ставлення до кількох все ж таки є. Це за бойові заслуги, за відвагу і до ордену війни першого ступеню.
Дмитро Пилипович розповідає, другого ступеню давали не пораненим, а його вразило в трьох місцях, тому в нього першого. Все життя чоловік мешкав в Миколаєві, працював на різних роботах, був столярем, слюсарем. Не цурався жодної праці. 55 років прожив з коханою жінкою. Дітей Бог не дав, та всю свою любов подружжя віддало племінниці. У 2005 році Дмитро Пилипович овдовів. Чоловік говорить, що він прожив щасливе життя. Його любили, поважали, а наразі про нього піклуються.
Все, що є вагомого і значного в нашому житті, все це зроблено ними. І все це вони. Ми ще невідомо, переможемо чи ні, вони вже перемогли. Ми ще під питанням, а вони собі вже все довели. Важливо не те, що ми про них скажемо, а що вони скажуть про нас. Будемо сподіватися, що скажуть добре слово, адже всі ми миколаївці.